Вступна кампанія загалом в Україні відбувається нормально, і немає паніки в університетах. Ми маємо факту іще кілька років, я думаю, що років 3 ми будемо мати факт зменшення кількості абітурієнтів, але ми бачимо, що процеси вже демографічні інакші. І зараз, скажімо, попит є дуже великий в багатьох університетах на дошкільну освіту, хто буде займатися дошкільною освітою, тому що народжуваність збільшується. Але абітурієнтів в цьому році менше, державного замовлення дещо менше, ніж в минулому році, але всі хороші вузи мають хороші конкурси. І всі на правильному шляху. Ми спілкуємося з усіма вузами, ми коригуємо дещо державне замовлення. Сьогодні буде засідання також конкурсної комісії чергової по розподілу державного замовлення. Наша головна політика, що в першу чергу ми даємо державне замовлення найкращим університетам, які мають найкращі навчальні програми, тому що студенти можуть приїжджати з області в область в кращі університети. Так само ми даємо державне замовлення в першу чергу найкращим регіональним університетам, щоб кожен регіон мав свої наукові кадри і свої сили, свій потенціал, щоб кожен регіон мав хороший університет.